Тиски з боку наших, в тому числі західних партнерів, вони йдуть. Я маю на увазі, що відповідають на цей тиск, приймаючи якісь там свої рішення зараз про мобілізацію або особливий контракт для вісімнадцяти-двадцятичотирирічних хлопців та дівчат, власне кажучи, які теж можуть зараз іти служити, підписувати контракти, воювати. І така, і така була вимога в американцях.
Абсолютно безглузда ідея.
Принаймні про це скрізь казалося.
Дивіться, я не чув це від американців. В них немає вимоги про вісімнадцять, двадцять, це, це знову те, що розганяє Офіс. В них немає вимоги двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. В них є питання, а де люди на фронті? І пояснити їм, що людей на фронті сьогодні не вистачає, тому що в двадцять другому році Міністерство оборони і Офіс президента, коли стояли черги в Т Ц К, казали, нам не треба людей, ну хай вони скажуть, що я брешу. Я можу сказати, хто, де і як мені це казав. Нам не треба людей, ми все порахували, нам більш ніж вистачає. Я кажу, так ми не знаємо, скільки війни, бо війна буде тривати. Ну сьогодні вистачає, завтра. Е, ротація, демобілізація, просто відпочинок, відпустки, резерви, ну тому що вони ж можуть ще кинути військ. Ні, не треба, ми все знаємо. Ну, самі розумніші були в кімнаті, а зараз людей нема. І це велика проблема, це правда. Щодо е, абсолютно, я вважаю, безглуздої ідеї, яку запустив е, Офіс президента разом з президентом, з Міністерством оборони про додаткові контракти вісімнадцяти-двадцяти п'яти років. Ну, по-перше, е, зараз там десь пролунала тисяча, що заявок е, десять тисяч, а це, е, якщо не помиляюсь, десять мільярдів.
Так.
Лише виходячи з мільйона по року. Але питання не в цьому. Давайте ще дорахуємо суди виплати помісячно на нулі і тому там буде взагалі інша сума.
Угу.
Але навіть не про це. Я, по-перше, не вірю в десять. Може, дай Боже, я помиляюся, але це всього дві бригади, навіть якщо десять. А питання в іншому. Питання в тому, як вони будуть воювати, як до них там будуть ставитись і як деморалізуються ті, хто воює з двадцять другого року. Я кажу, от я задавав питання і тиша, знаєте, от що в порожнечу розмовляєш з людьми, я кажу, окей, геніальна ідея, як завжди у вас. Є хлопець двадцяти двох років. В двадцять, в дев'ятнадцять років він пішов добровольцем на фронт і воює три роки поспіль. Нічого не отримував, отримав максимум сотку на нулі, та й все. Зараз ви берете хлопця іншого, а ви його не, не відпускаєте, тому що ви йому збрехали декілька разів, що буде демобілізація в, в грудні місяці, а потім, що демобілізація буде в березні, ну знову кинули, в принципі, як завжди. Ще й свого часу намагалися забрати тридцятку, за яку ми з командою розумної політики її поновили, так ви зробили так, що вона заблокована в стінах парламенту і досі виплачується не так, як ви обіцяли на початку. Так? Я кажу, а тепер повертаємось до того хлопця і до хлопця в двадцять п'ятому році. Йому так само двадцять два роки.
Він е, зараз підпише контракт. В нього буде можливість отримати мільйон, отримати е, іпотеку, отримати безкоштовне навчання. Після року, якщо, не дай Боже, протриває ще рік війни, він зможе е, дембільнутись і виїхати за кордон. А той хлопець, не дивлячись, це буде ще рік, це два, це п'ять, двадцять п'ять. Ну, я, в нього цього всього немає. Ні мільйона, ні квартири, ні навчання, ні можливості демобілізуватися і піти додому або поїхати за межі нашої держави. А ви взагалі, ну, розумієте, що ви ділите суспільство знову? Як так? Інше питання, а чим життя там хлопця в е, двадцять чотири буде відрізнятися від двадцяти шести? Якщо завтра людина прийде і скаже, я теж хочу під, підписати контракт. Тобто, якщо йому там день народження завтра, то він буде отримувати мільйон, е, квартиру, навчання і демобілізацію.
Угу.
А той, хто е, вчора мав день народження, в нього таких преференцій не буде, правильно?
Вчора мав, вже не буде.
Ну як це виглядає? Не тупо?
Тоді е, про розумність дійсно, знаєте, ми кажемо, намагаємося зрозуміти ці всі рішення і намагаємося зрозуміти, для чого.
Ви не зможете їх розуміти. Знаєте, я, я дуже часто використовую анекдот для того, щоб пояснити логіку. Логіку людей, в яких її немає. Він, е, він наступний. Хлопчик, який вмів читати думки, програв дівчинці, яка не вміла думати. То от зараз цією дівчинкою дуже часто виступає діюча влада. Я тут абсолютно без гендера, можемо поміняти місцями, щоб потім не сказали, що якось хтось не любить дівчат або хлопчиків. Просто влада, вона жіночого роду сьогодні, і вона саме та дівчинка.